Великдень – це особливе свято для всіх українців, а тому до нього готуються заздалегідь.
Окрім цього, що за тиждень до Великодня більшість прибирає вдома або випікає паски, то ще організовують благодійні ярмарки.
Відтак у центральному парку міста Броди організували досить цікавий благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті.
У центральному парку було надзвичайно людно, неначе у вулику. Різноманітні випічки, смаколики та навіть унікальна можливість потрапити на шпальти вуличної газети «Броди Ньюз». Усе це було доступне для гостей ярмарку.
Я працюю в центрі дитячо-юнацької творчості, і міська рада мене запросила показати свої вироби і, можливо, хтось щось купить.
Після першої години дня, коли бродівчани освятили вербові гілочки, у центральному парку було проведено передвеликодній ярмарок на підтримку Зе Ес У. Це світле свято є важливим для кожного жителя України. Пощастило, що день був дуже сонячним, було дуже багато людей, великодніх виробів ще більше.
То я роблю газети, я не просто е, технічну роль виконую, тобто обслужити техніку, зробити це все, надрукувати, а ще й спілкування з людьми поставити, зробити, щоб їм було це приємно. І зробити атмосферу, щоб люди могли сказати, так, це найвеселіший атракціон там на ярмарці, або недаремно приїхав, або щось таке. Дякую.
Ми запитали в учасників ярмарку про враження та роль у даному заході продавців, що були долучені до події.
Я початковий майстер з Золочева, виготовляю вишиту продукцію з льону і ще з інших тканин. Можете тут подивитися.
Більша частина коштів йде Збройним силам. От, і можна багато чого купити, гарно провести час. От, тому хто ще, хто ще не прийшов, приходьте, дуже багато людей. Ну, і атмосфера.
З різних міст також є вироби з Вінниці, з Львова. Люди приїжджали або свої роботи передавали.
Не тільки смаколики, а й надзвичайної краси свічки власного виробництва продавала на ярмарку і наша енергійна журналістка Людмила Шуткова.
Моє добро – це ось такі от гарні воскові свічки, на відміну від парафіну, який йде кінцевим продуктом нафтопереробки. Віск не шкодить здоров'ю, ідеально підходить для вагітних, для діток і не шкодить здоров'ю слова зовсім. Вони пахнуть під час горіння і, на відміну від парафіну, віск дуже і дуже довго горить. Тому запрошую, будь ласка.
Зокрема, різні благодійні організації взяли участь у даній події, що підкреслило незборимість українського народу.
Ми від сто талантів Карітас Броди сьогодні виготовили такі віночки великодні, декоративні, а також дуже успіхом користується наш апельсиновий фреш. І ми з радістю пропонуємо відвідувачам, вони придбають, придбають, як вони правильно купляють, купують наш сік і таким чином збираємо кошти, і частину з яких пожертвуємо на З С У.
Все своїми ручками робили. Ще з нами ще один проєкт протидія торгівлі людьми. То все від Карітасу. Самі зібрали, самі своїми ручками все напекли, сплели. Ну, все для З С У, все заради перемоги. І ну, дуже тішимось, бо дуже багато таких виробів, що просто очі розбігаються, дуже чудово.
Загалом цей ярмарок видався на славу, а усі кошти були передані для Зе Ес У, заради яких і завдяки яким відбувся ярмарок. Мар'яна Баняс, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, Яна Грицай, телеканал Броди online.